Визначення карбонатів і гідрогенкарбонатів у природних водах проводять методом кислотно-основного титрування. Підготуємо бюретки до аналізу. Спочатку злиємо дистильовану воду з бюретки. Оскільки на стінках бюретки залишаються краплі дистильованої води, ми їх вимиваємо розчином, який будемо потім заливати в цю бюретку. В цій бюретці у нас буде розчин натрій тетраборату. Спочатку наливаємо невелику кількість, підіймаємо лієчку вверх, коли наливаємо в бюретку розчин. Весь цей розчин необхідно злити. Це промивний розчин. Оскільки в носику цієї бюретки залишається повітря, ми будемо заповнювати її знизу вверх. Для цього у стаканчик наливаємо розчин натрій тетраборату, занурюємо у цей розчин носик бюретки. Кран має бути відкритим. З іншої сторони починаємо грушею всмоктувати повітря. При цьому рідина починає підійматися знизу вверх по бюретці і в носику вже не залишається бульбашок повітря. Набираємо розчин вище позначки нуль, закриваємо кран і тільки після цього прибираємо стаканчик з розчином та грушу. Тепер можна довести рівень рідини до позначки нуль за нижнім меніском. Готуємо другу бюретку. Для цього титрування нам їх потрібно дві, оскільки це метод залишків, метод зворотнього титрування. Так само зливаємо дистильовану воду з бюретки.
Промиваємо бюретку розчином хлоридної кислоти. Концентрації цих розчинів нуль цілих нуль п'ять моль еквівалент на літр. Заливаємо спочатку невелику кількість розчину для промивання, повністю його зливаємо. В цій бюретці у носику не затримується повітря, тому її можна заповнити зверху. Трошки припіднімаємо лійку і заливаємо розчин. Підіймати лійку при заливанні необхідно для того, щоб виходило повітря з бюретки. Обов'язково лієчку необхідно зняти, оскільки в ній залишається крапелька води, яка потім може спотворити результати. Тепер доводимо до позначки нуль. Бюретки готові до титрування. Відміряємо сто мілілітрів природньої води, це підземна вода. Відміряти можна або мірним циліндром, або мірною піпеткою на сто мілілітрів. Відміряючи піпеткою, результат буде кращий, більш точний. Переносимо об'єкт аналізу, природню воду сто мілілітрів, у колбу для титрування. Це конічна колба на двісті п'ятдесят мілілітрів. Тепер додаємо змішаний індикатор. Це суміш метилового червоного та метиленового блакитного. Додаємо приблизно десять крапель до утворення яскраво-зеленого забарвлення розчину. Титруємо спочатку розчином хлоридної кислоти. Її ми додаємо у надлишку, тому можна титрувати швидко. Додаємо хлоридної кислоти до зміни забарвлення із зеленого до червоного. І потім додаємо іще два мілілітри хлоридної кислоти.
Ми налили чотирнадцять мілілітрів кислоти до цього розчину. При цьому забарвлення розчину стало яскраво малиновим. Тепер титруємо розчином натрій тетраборату. Це титрування ми проводимо повільно. Необхідно, щоб розчин став знову зеленим. При цьому забарвлення зелене має триматися щонайменше одну хвилину. Під час титрування необхідно інтенсивно перемішувати розчин. Забарвлення розчину залишається зеленим. На титрування пішло три цілих дві десятих мілілітра. Концентрацію гідрогенкарбонатів розрахуйте за формулою, що представлена у цьому відео.
Для визначення карбонатів у воді ми до ста мілілітрів досліджуваної води додаємо розчин фенолфталеїну. Якщо забарвлення стає малиновим, це значить, що у воді карбонати присутні. Якщо забарвлення залишається безбарвним, це значить, що немає карбонатів у воді. В даному випадку розчин став світло-рожевим, це значить, що карбонати є. Початковий рівень у бюретці чотирнадцять мілілітрів. Титруємо хлоридною кислотою до знебарвлення розчину. Розчин знебарвився, на титрування витрачено нуль цілих сім десятих мілілітра хлоридної кислоти. Розрахуйте концентрацію карбонатів за наступною формулою.